Приветствую подписчиків і ті, хто просто зайшов на відео подивитися. Не забудьте відмітитись, оставити коментарі про себе, якщо не підписуєтесь. Дивіться, прийшла посилка з аукціону VIOLITY, ссылочка буде під відео, а також закріплена в коментарях. Прийшла від Дідусенко Руслана з Вінниці. п'ятдесят п'ять гривень доставка, пів кіло посилка. Хорошо, тут так упаковано все. Далі ми що тут відкриємо? Куча скотча. Бачите. Нічого себе скотча. Розрізати не можна. О, посилка. Достанемо її. Пакет свистить. Так, далі ми тут бачимо в бумажці. І тут ось такі ложки. Купляємо мельхіорові ложки, в кого є ложки, вилки і різну кухонну принадлежність. Так, є тут що М Н Ц, напевно. Так, тут потерте. М Н Ц бачимо, да? Ось щоб було М Н Ц. Спеціаліста попрошу написати, чи в гарному стані вони. Нічого з ними не робили вроді би. Оце взагалі отакий хороша, трохи потерто, но вже з їх їсти ніхто не буде. Так що в кого є, висилайте, а я купую на аукціоні VIOLITY. Ссылочка під відео, а також закріплена в коментарях. Заходьте на аукціон, продавайте або купляйте. Всі, всім дякую за лайки, за коментарі і так далі.